Ми в Хартії переконані, що Великдень має бути всюди, навіть на передку. Тому зараз ми займаємось тим, що спаковуємо хлопцям посилки, в яких будуть ось такі чудові великодні пасочки. Ці посилки буде доставляти український дрон «Вампір». І ви знаєте, що у нас є великий збір на ці дрони, і ви можете до нього долучитись, придбавши одну з таких пасочок у пекарні, які підтримали Хартію. Купуйте паску, докладайте руку до збору на вампіри, і Великдень буде і на передку. Зараз грузимось в машину і відправляємося, щоб передати хлопцям великодні пасочки. Під'їжджаємо, передаємо, і далі ви вже будете бачити кадри не з професійної камери.
Посилки відправили, повертаємось.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!